Добрий день, дітки! Сьогодні продовжуємо вивчати пісню «Посварились два дружки», яку написав сучасний український композитор, що народився на Хмельниччині, Микола Балема на вірші Петра Карася. Микола Балема написав сучасну українську дитячу збірку «Ми будуємо Україну», до якої входить наша пісня «Посварились два дружки». В цій пісні розповідається про двох хлопчиків, які посварились через те, що не поділили шаблю. На їхнє примирення прийшов дід Павло, який їм розповідав, що важливо боронити Україну, захищати її від всяких ворогів. Ось, і також дід Павло порівняв хлопчиків з українськими героями Петлюрою та Махном. Таким чином, дід Павло дав настанови хлопчикам, щоб вони були справжніми козаками і змогли помиритися для служіння Україні і захисту України. Хлопчики помирилися, і на такому позитивному моменті завершилася ця пісенька. А тепер я зараз вам продемонструю цю пісню.
За шаблюку навіки посварились два дружки, шабля власне з патика, але зброя ще яка. Шабля власне з патика, але зброя ще яка, щоб розколу не було, розсудив їх дід Павло, вам свариться не з руки, ви ж обидва козаки, вам свариться не з руки, ви ж обидва козаки. Ти Петлюра, він Махно, ви ж за правду заодно, проганяйте всякий скот, щоб не ліз у ваш город.
Проганяйте всякий скот, щоб не ліз у наш город, щоб тікали сини злі, руки вам даю шаблі, лиш дідусь їм дав ціпки, помирилися дружки, лиш дідусь їм дав ціпки, помирилися дружки. За шаблюку на роки посварились два дружки, шабля власне з патика, але зброя ще яка, шабля власне з патика, але зброя ще яка. За шаблюку на роки посварились два дружки, шабля власне з патика, але зброя ще яка, шабля власне з патика, але зброя ще яка.